Ех, дід стриже дерева. Чи правильно, чи неправильно, а щоб угору не росли. Бо росте кудись угору. Що воно там в тій горі, там все одно ніхто нічого не достане. Думаю, де він дівся? А ну, думаю, піду ж провірю.
Да.
Та пішла й провірила. А він тут пакості вже наробив без мене. Воно, що з деревини зробив, га? Ай, тут ось пообрізав. Геть лису зробив абрикосу. І хоче, і хоче, щоб на ній абрикоси були.
Це коли?
Як будуть.
А да буду.
<laughs> Пообстригав її. І ось о, тільки не вспіла відрости ця деревинка, яблунька, дід її зробив вербу з неї кучеряву.
Нічого.
І каже, нічого, так і було, каже, да?
Да.
Так і надо.
Потрошки лише.
Ох, і дід. Ото завжди, як його десь немає тихенько, ото знаєш, що десь пакость якусь робить.
А що буде?
<laughs> Та, принишкла так тихо, тихо, десь діда немає. Пішла, подивилась, він потихеньку пакостить, пакостить. Це його любима така професія, робота така напакостить. Ну, взять, геть обрізать, га? Ну хіба, ну хіба ж так можна, га?
Що це ге? О!
Та якісь, наче то декоративні кущики робить ото. Та би тільки зелене було. Ну, нехай хоч що-небудь зеленіє.
Ото ж буде зелень.
Да. Дід зробив. Дід зробив красиво. Ох і дід. Це не дід, коник старий.
Та то толку, що воно там то.
Да, толку каже, що воно там угорі зеленіє.
Його не достанеш.
Ох, дід молодець. Листя пообтрусував вже все. І воно як пнеться, достає. Достає, дубчики обрізає. Хай не росте, каже, і все. Не хоче, щоб угору росло. Так, дід на ніч мороз обіщають, сьогодні й завтра. Потім трохи перерив. А потім сказали, одно нас лякають, ховайтеся чи, чи якось готовтеся.
Куди?
Готовтеся, снігом замете.
То хай готовлять.
Господи, вже, вже наче ми снігу ніколи не бачили і не знаємо, що воно таке. Прямо в тому Ютубі таке пишуть оці заголовки такі, що аж страшно їх читати вже. Прочитаєш і не знаєш, що й думати.
То хай закривають його, а то Блядь.
Да. А дід каже, а дід каже, закривайте вже той Ютуб, бо вже каже, хто що хоче, там той.
То що хоче, то, то правильно.
Да. А що тоді відкриють? Щось по-новому, да? Все одно без цього вже не можна.
Ну то хай таку ерунду не виложують.
Виложують єрунду, бо всі зараз кинулися зароблять, бо бачать, що капець. І вже сьогодні читаю, читаю заголовок.
Заробляють.
Америка вже подачок давати не буде. А наші хотять, думають, як з людей видерти останнє.
Правильно й зроблять.
Сидять тепер, думають. Всі закони придумують, щоб люди геть і не дихали, сиділи. Штрафи. От таке, от тобі Ютуб, а от тобі деревина. Так що не сильно ти її, на- хай би росло б на дрова, то ти його унічтожаєш.
Та які дрова?
На дрова воно б через декілька років було б дрова вже з нього.
Соломи з поля принесу.
На поле вже тебе ніхто не пустить, ні по яку солому. Переживаєш так.
Ну то зложиш лапки та, блядь, будеш ждать смерті.
Отож так нас.
Задовбала ти мене вже своїм ютубом довбаним.
Отож уже так і хотять. Отож так і хотять уже.
Іди отсюда і не плямкай.
А я все одно буду плямкать.
Ага.
Ти все одно мене не цього не остановиш, бо буду плямкать.
Дура, блядь. Ну,
Щоб ти лишня не різав, бо то дрова все.
ага.
Отож хорошо.
Натопиш.
І не лізь по драбині. О, таки добрався аж до вершка вже. Ну, капець. Із абрикоси буде йожик тепер.
Хороший.
Хороший йожик, каже дід. Він усе стриже під йожиків. Ну, нічого, нехай стриже, все одно я туди не достану. Хай стриже все, що достане, ото й нехай його стриже. Бо все одно я його не достану вгорі там.
Та й от було.
Було трохи попробували, да.
Ну, та й хватить тобі, наїлась.
Да, якщо буде весна тепла, дасть її розцвісти і запилять бджоли, то будуть абрикоси.
Ну.
А як буде якесь обледеніння або ще, то вона з неї нічого не буде.
О.
Абрикоси в нас дуже-дуже рідко, раз у п'ять років майже бувають абрикоси. Так що виростеш, одростет, да, дід?
Да.
Йожики одростуть. О, то так і стрижи. Як достав, то вже достав.
Є.
Такий довольний, що достав. Щас дід їм зробить. Ох і зробить. Ось, о, Оцю можна завжди достати. Маленька, низенька черешня. Добра, смачна. Так що її можна достати. Головне, вгору не пускати рости, бо там далі ніхто не достане. Так само і абрикоси, і всі остальні дерева. Правда, оця ще виросла. Ну якось вона так вирости вспіла, що ну нехай росте.
Що не зрізали.
Да, нехай росте. Коли зріжемо, може, дров не буде. Хай росте. Усе хай росте. Тут ця вже росте, росте, а вирости, як кажуть, не може. Тоже обрізається. Все обрізається. Усе. Бо воно те, що низом подоставали, а те, що вгорі достати ніхто не може, то так воно воно й висить.
І ніхто не хоче.
І ніхто й не хоче. Щось як є, як воно є, то ніхто й не хоче. Це як не буде, то тоді всі захочуть.
Ага, як дід нарве, каже,
Да, як дід нарве, то буде їсти.
то їдять.
Да. <laughs> Ох, і дід у нас. Ох. Да, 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 да. Ти щось так жужжиш тут, що я й прибігла подивитися, що ти робиш. А ти труби, труби чіпляєш оті чи що?
Да, кріплюся.
Щоб не, щоб не ворушилися, да?
Да.
Ах. Так, ванну вже можна затягувати, да?
Да, буде.
Ох, я така рада, що ванна буде в мене. Бо три дні води немає, то ванна сильно нужна в таких случаях. Набрати у неї води. І вона вс- завжди пригодиться, да, та вода.
Да.
Чи змивати нею, чи рибок завести можна. Геш, якісь карасів чи що там.
Да. Карасів напустиш.
У ванну, да. Оце я довольна, що в мене буде ціла ванна, да.
Вода буде.
Із водою. І я там буду рибок розводити. Якщо вода буде в нас, бо щось три дні нема води, де ще аварія, чи ремонти якісь.
Вже й темно зараз.
Та вже й темно, треба включати світло, щоб було. Ще чуть-чуть дід сказав, до Нового году здасть оце все. Рахамудію свою сказав, здасть. Ну, побачимо. Надо за ним прослідити, коли це воно буде.
Просвіти.
Так. Бо поки удобства на дворі всі.
Чого це на дворі?
На дворі, а де ж? А в тебе де? У мене всі удобства на дворі зараз. І то хорошо. В хаті я не знаю, як це воно буде.
А в мене в хаті.
А де в тебе в хаті?
А, а не скажу.
Ух ти, який ти. Чогось я не прислідила діда, де в нього в хаті удобства.
Удобство.
У мене тільки удобства одні. Це на кроваті лежиш собі і грійся, там тепло.
Ото й лежи й грійся.
Да, саме краще. А то все на вулиці, як і планувалося зразу. Як тоді казали, як це ще туалет у хаті? То правильно казали, я так і привикла. До цього всього, до. Тепер не знаю, що я тут буду робити. Така гарна кімната виходить. Буде чисто тут. Викрашено всі батареї, буде двері ще ж нові воно стоять, треба поставити ще. Ну то вже. І буде тут так красиво. Ха, а оказується, що це туалет такий красивий буде. Ну-ну. Ну-ну, дід, да?
Да, баба.
Ну, добре, будемо чекати. Що ж тут дід змайструє? М, Та вже стільки, чотири часа вечора. Через час та й вже й темно буде. Так, ми вже зимувати почали. Всім доброго вечора. Всім, всім, всім. Доброго, доброго вечора.
Всім, всім, всім.